Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Запрошую вас разом зі мною виготовити ось таку ошатну, велику новорічно-різдвяну композицію, яка може стати чудовим подарунком для рідних, близьких чи знайомих, а також може оздобити ваш новорічний інтер'єр. Сьогодні ця композиція буде розташовуватися не у кашпо, не у вазі, не у горщику, а ось у такому пакувальному пакеті, в якому колись був дуже гарний букет, звісно, він вже зав'яв, і залишилось ось таке екопакування. Я думаю, що воно чудово підійшло до композиції, чудово поєдналося з кольорами, які присутні в цій композиції, і доповнило його тим, що воно має стриманий стиль. Ви знаєте, я трохи побоююсь ось такі композиції, коли в них присутньо багато кольорів. І тут так і сталося: і блакитний, і червоний, і золотий, сріблястий, зелений. І все це треба вміло поєднати. Але, як на мене, я впоралася із цією задачею. Все вдало поєдналося, і композиція вийшла навіть для мене неочікувано гарною. Вона мені неймовірно подобається, а найголовніше це те, що пакування, екопакування, воно є останньою краплею, завершальним таким акордом в цій композиції, тому що немає оздоблення, воно чисте, це пакування, і тим самим не забиває саму цю композицію зайвими елементами. Тому, якщо ви будете робити такий варіант оздоблення, то все-таки обирайте за основу або кашпо, або вазу, або таке ж саме пакування, як у мене, без малюнків, тому що це дійсно відіграє важливу роль. Ну і, звичайно, сама квітка пуансетія. Вона має не білий колір, а такий динамічний, насичений блакитний колір.
І тут, в цій композиції, вона інтегрувалася вдало, я думаю, завдяки тому, що присутні ніжно-блакитні коробочки бавовни. Мабуть, якби їх не було, то занадто було все агресивно яскравим. А так ці коробочки, вони врівноважують, додають тендітності цій композиції і, мабуть, навіть і білого кольору коробочки теж дивилися б дуже гарно. Тому ось таким чином. Загалом насолоджуйтесь процесом, підбирайте свої власні матеріали, які є у вас або під рукою, або які ви можете придбати в магазинах для декору, і створюйте такі новорічні композиції. Тим паче, що така робота – це дійсно робота, яка надихає, яка створює такий настрій святковий. І загалом ми всі любимо дуже прикрашати своє житло на свята, вірніше, і саме новорічні свята і різдвяні як ніколи надихають на те, аби прикликати в своє життя трохи казки. Що ж, сподіваюсь, що ця ідея вам сподобається і ви обов'язково відтворите її своїми власними руками для оздоблення свого приміщення. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал. До зустрічі!